Вітаю! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог і цілитель. І хочу поговорити про признаки, що в людини високі вібрації. Що таке високі вібрації? Це стан гармонії, радості, усвідомленості та духовного піднесення. Люди з високими вібраціями випромінюють таку позитивну енергію, яка впливає не лише на них самих, але й на оточуючих. Ось основні ознаки, які можуть вказувати на високий рівень вібрацій. Перше – це емоційна стабільність. Людина з високими вібраціями спокійно реагує на всі життєві виклики. Вона рідко впадає в паніку, чи депресію, чи навіть у складних ситуаціях. Така людина усвідомлює, що кожна проблема, кожна ситуація – це рішення, є рішення, є вихід, і вона приймає саме життя як досвід, як уроки, а не як покарання. Друге – це позитивне мислення. У таких людей погляд на світ сповнений оптимізму. Людина бачить не лише перешкоди, а й можливості. Вона знаходить причини для вдячності навіть у повсякденних дрібницях. Здорові стосунки. Люди з високими вібраціями притягують однодумців, гармонійних партнерів. Вони підтримують здорові кордони, тобто особисті кордони, зберігають повагу до інших, приймають думки інших людей, прислухаються, але мають свою думку. Також ці люди легко розпізнають токсичну енергію, яка їм не підходить. І вони не бояться відштовхнути від себе такі енергії, тому що вони обирають себе. Четверте – це легкість у спілкуванні. Їхнє оточення відчуває, що з ними легко і приємно. Вони не створюють конфліктів, а навпаки допомагають вирішити суперечки, конфлікти, притягують людей своїм теплом і доброзичливістю. Я думаю, що ви такі люди зустрічали, можливо, ви такі є. П'яте – це турбота про тіло і розум. Високі вібрації зазвичай проявляються в усвідомленому ставленні до себе. Такі люди обирають здорове харчування, практикують медитації, фізичні вправи, дихальні техніки, бо вони розуміють важливість балансу між тілом, розумом і духом або душею, хто як називає. Внутрішній спокій – це відчуття миру, яка не залежить від зовнішніх обставин. Тобто людина така мирна. Людина в гармонії з собою, світом, приймає всі аспекти свого життя, виключно, включно з минулим. Без жалю, без засудження. Сьоме. Вдячність і щедрість. Високі вібрації проявляються через щиру вдячність. Такі люди вдячні навіть за найменші блага і готові ділитися своєю енергією з іншими.
Часом діляться або ресурсами, і вони ніколи не очікують нічого натомість. Восьме – це творчість та інтуїція. Люди з високими вібраціями часто творчі. Вони мають розвинуту інтуїцію, яка підказує їм правильний шлях у житті, і ці люди зазвичай легко знаходять нестандартні рішення. Дев'яте. Мінімалізм і звільнення від прив'язаності. Високі вібрації сприяють звільненню від зайвого, матеріального, духовного, тобто баланс тримають. І такі люди не тримаються за речі, за людей або обставини, які їх більше не підтримують. Вони розуміють, що справжнє щастя всередині, що речі вони були і вони були. Вдячність приймають і з вдячністю відпускає. І натомість з'являються нові речі, нові люди, нові можливості і так далі. Десяте. Сенс життя і зв'язок з духовним, духовним простором. Вони часто відчувають глибший сенс свого існування. Вони усвідомлюють свою місію, місію душі і прагнуть жити відповідно до неї. От їхня віра в щось вище наповнює життя таким якимось їхнім змістом і дає силу рухатися далі. Як можна підвищити свої вібрації? Я ще скажу, і скажу, медитуйте, працюйте з диханнями, особливо із затримками, якщо, звісно, це не протипоказано вам. Позбавляйтеся негативних думок, токсичних контактів, людей, звільніть місце для нового. Наповнюйте себе вдячністю, любов'ю, турбуйтеся про своє тіло, фізичне, емоційне здоров'я. І живіть у гармонії з природою і з собою. Пам'ятайте, що високі вібрації – це, це не стан, який приходить один раз і, і це залишається назавжди. Ні, це ілюзія буде. Якщо я скажу, да, це так і є. Ні, це неправда. Це постійна робота над собою. І ця робота, вона підвищиться на level, тобто на рівень. І якась часом оця робота внутрішня, вона приносить радість, спокій і гармонію. Дякую за увагу. З вами був Арсен.